Доброго дня, мене чутно добре? Чутно добре?
Доброго дня. Мене чутно добре?
Так, вас чути добре. Доброго дня.
Дякую. Ну, через 5 хвилин розпочнемо.
Дякую.
Дякую.
Так, 11:00, тож можемо розпочинати. Чутно добре, так?
Так.
Доброго дня усім. Я Лемех Ольга Валентинівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної адміністрації. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує проводити. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. З 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля», який врегульовує питання проведення громадських слухань на період дії воєнного стану, а саме громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Сьогодні метою наших слухань є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Поліс Інвест Груп», яка полягає в реконструкції складу нафтопродуктів з виробничою діяльністю, приготування сумішевого бензину за адресою Дніпропетровська область, місто Дніпро, вулиця Адміральська, будинок 71. 19.08.2024 року суб'єктом господарювання розпочата процедура оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Ним подано повідомлення про плановану діяльність, що полягає оцінці впливу на довкілля. Про що зазначено в оголошеннях, які були розташовані по вулиці Адміральська, 71, міста Дніпро, Дніпропетровська область, біля входу до відділення номер 49057 Укрпошти за адресою вулиця Баженова, 102, міста Дніпро, Дніпропетровська область, зупинка міського транспорту по вулиці Весніна, міста Дніпро, Дніпропетровська область, вулиця Надії Олексієнка, 21, місто Дніпро, Дніпропетровська область, проспект Богдана Хмельницького, 118А, міста Дніпро, Дніпропетровська область, на поштовій скринці за адресою проспект Богдана Хмельницького, 123, міста Дніпро, Дніпропетровська область. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля від 16.12.2024 року. Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі 9260. Місце розташування оголошень про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля <clears throat> Розташований за адресою вулиця Адміральська, 71, міста Дніпро, Дніпропетровська область, біля входу до відділення номер 49057 Укрпошти за адресою вулиця Баженова, 102, міста Дніпро, Дніпропетровська область, зупинка міського транспорту по вулиці Весніна, міста Дніпро, Дніпропетровська область, проспект Богдана Хмельницького, 118, міста Дніпро, Дніпропетровська область, проспект Богдана Хмельницького, 164, міста Дніпро, Дніпропетровська область. Тривалість громадського обговорення становить 25 робочих днів. 20 січня 2025 року закінчується термін громадського обговорення по зазначеній планованій діяльності. <clears throat> Тож ми сьогодні проводимо громадські слухання. Я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до 3 хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до 15 хвилин, потім обговорення у форматі питання-відповідь до 5 хвилин, на підбиття підсумків до 5 хвилин. Я є головуючий громадських слухань. Одразу інформую, що під час засідання здійснюється відеозйомка. Крім того, враховуючи те, що громадські слухання <clears throat> проводяться в режимі відеоконференції, прошу всіх зареєструватись для відповідної реєстрації. У разі оголошення повітряної тривоги слухання призупиняються та будуть продовжені після її закінчення. Посилання буде весь цей період активним. Звертаюсь до представників громадськості. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції представнику замовника щодо планованої діяльності як під час слухань, так і в чаті Zoom. Якщо представник замовника зможе вам відповісти, ви отримаєте відповідь одразу. Якщо ж ні, він має право надати вам відповідь у письмовому вигляді на ваші запитання і надіслати їх на ті електронні адреси, які ви зазначите при реєстрації в чаті Zoom протягом 5 днів. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику замовника для представлення своєї діяльності. Будь ласка.
Доброго дня всім. Басенко Роман Миколайович, фахівець підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Поліс Інвест Груп», приймав безпосередню участь в розробці звіту. Довожу до вашого свідома, що в процесі розробки звіту з оцінки впливу на довкілля було проведено попередню комплексну оцінку можливих впливів на всі компоненти навколишнього природного та соціального середовища, що можуть виникати під час провадження планової діяльності ТОВ «Поліс Інвест Груп» по об'єкту реконструкція складу нафтопродуктів з виробничою дільницею приготування сумішого бензину за адресою місто Дніпропетровська область, місто Дніпро, вулиця Адміральська, будинок 71.
Для провадження планової діяльності додаткового відведення земельних ділянок не передбачається. Планована діяльність передбачається на діючому підприємстві ТОВ «Поліс Інвест Груп» на власній земельній ділянці, відповідно до договору куплі-продажу земельної ділянки між Дніпропетровською міською радою. От. Розподільчого балансу між товариством «Альянс Синтез», яка передала в свій час земельну ділянку, та передачу активів і пасивів товариства «Альянс Синтез» товариству «Поліс Інвест Груп». Кадастровий номер земельній ділянці присвоєний. Загальна площа земельної ділянки 3,0304 тисячних гектара. Для провадження планової діяльності додаткове відведення земельних ділянок, я сказав, вже відмітив, не передбачається. Стосовно товариства «Поліс Інвест Груп». Товариство «Поліс Інвест Груп» представляє собою технологічний комплекс для зберігання моторного палива, приймання та його відпуску споживачам. Загальний об'єм резервуарного парку для зберігання нафтопродуктів складає 6,1 тисяч кубічних метрів. Річна потужність підприємства по переробці нафтопродуктів складає 60 тисяч тонн на рік. Технологічний комплекс забезпечує прийом із залізничного та автомобільного рухомого складу моторного палива двох видів – бензину різних марок та дизельне паливо різних марок. Зберігання моторних палив зазначених видів у резервному парку та відпуск його споживачам в автомобільну тару оптом та дрібним оптом. Режим роботи підприємства планується 365 днів цілодобовий. Планованою діяльністю передбачається здійснення реконструкції трубопроводу горизонтальних резервуарів, а тобто монтаж двохтрубної обв'язки та технологічної лінії пункту зливу наливу резервуарів горизонтального парку з метою приготування сумішового бензину. В якості основної сировини та продукції виступають бензин та дизпаливо. Сировина та допоміжні матеріали, що використовуються у виробництві на підприємстві, відповідають державним стандартам. Електропостачання підприємства здійснюється на підставі публічного договору з товариством «Дніпровські енергетичні послуги». Допоміжні матеріали, що використовуються на підприємстві, відповідають вимогам нормативної документації, стандартам і нормам. Планована діяльність передбачає здійснення реконструкції трубопроводу горизонтальних резервуарів, монтаж двотрубної обв'язки та технологічної лінії пунктів зливу наливу з метою приготування сумішів бензину. Під час виконання будівельних робіт передбачається короткочасний вплив на довкілля при різці металу, зварювальних роботах та фарбуванні. Валовий викид в період проведення будівельних робіт буде складати 0,13 тисячних тонн забруднюючих речовин. Рівень очікуваного звукового тиску в розрахованих точках на найближчі житлові забудови нижчий нормативних значень за усіма середніми геометричними частотами октавної смуги. Отже, в період проведення будівельно-монтажних робіт спеціалізована техніка не чинитиме шкідливого шумового впливу. При виконанні демонтажних та будівельних робіт передбачається утворення відходів, що не є небезпечними, тобто металеві відходи, огарки зварювальних електродів та розпід лакофарбувальних матеріалів та тверді побутові відходи. Впровадження планової діяльності. В результаті планової діяльності буде 60, 61 джерело викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, що включає джерела викидів, включає в себе технологічне обладнання, кондиціонери, очисні споруди, заправочні модулі, дизель-генератор і так далі. Від джерел підприємства в атмосферне повітря надходитимуть такі забруднюючі речовини: бензин в перерахунку на вуглець, вуглеводні граничні, фреони, сірководень, аміак і ангідрид, меркаптани, речовини у вигляді суспензових твердих частинок, оксиди азоту в перерахунку на диоксид азоту, оксид вуглецю. В результаті планової діяльності обсяги викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря в порівнянні з існуючими обсягами знизиться приблизно на 64%. Валовий викид забруднюючих речовин на підприємстві після впровадження планової діяльності становитиме 1 тонну 190, 1 тонну 192 тисячних тонн на рік, з них парникових газів 0,094 тисячних на рік. Перевищення нормативів ГДК не передбачається. Рівень шумового акустичного впливу за результатами розрахунків згідно чинних методик на межі встановлення свідчить, що рівень шуму знаходиться в межах норми відповідно до вимог чинного санітарного законодавства. Водопостачання підприємства здійснюється на підставі договору централізованого водоснабження і відведення з комунальним підприємством Дніпроводоканал в обсязі 312 метрів кубічних на рік відповідно. Після впровадження планової діяльності буде укладений новий договір на водопостачання і водовідведення. Скидання неочищених стоків на підприємстві у водні об'єкти не здійснюється.
В результаті управління планової діяльності на підприємстві будуть утворюватись наступні відходи: нафтопродукти, пісок та ганчір'я промаслені, фільтри відпрацьовані, масла моторні відпрацьовані відходи, тари з-під лакофарбуючих матеріалів, шлами очистки резервуарів, тара з-під нафтопродуктів, гумотехнічні вироби, брухт чорних металів, брухт кольорових металів, макулатура, полімерна тара, стеклобій, відходи оргтехніки, з-під взуття відпрацьоване, будівельні відходи, тверді будівельні відходи, відходи належних зелених насаджень та зола. Утворені відходи відповідно до підписаних договорів будуть вивозитись та утилізовуватись підприємствами, які мають відповідну ліцензію. Вплив на довкілля, здоров'я і умови проживання населення знаходиться в межах допустимих нормативних значень. Передбачені технологічні рішення, методи керування та застосовані заходи забезпечать дотримання норм діючого природоохоронного законодавства, проведення будь-яких заходів щодо запобігання або зменшення фізичних видів дії на довкілля не передбачено. Вплив на ґрунти та рослинний тваринний світ в процесі впровадження планової діяльності, вплив на ґрунти та рослинний та тваринний світ, вплив світлового, теплового, ультразвукового, електромагнітного та радіаційного забруднення буде відсутній. З метою зменшення та недопущення негативного впливу на навколишнє природне середовище при провадженні плану діяльності заплановано дотримання та виконання певних заходів. Вплив на довкілля за фактором здійснення операцій у сфері поводження з відходами буде носити довгостроковий характер, відповідатиме чинному законодавству та діючим нормативам, буде незначним та допустимим. Транскордонний вплив не передбачається. Кумулятивний вплив планової діяльності на сусідні підприємства буде незначним. Значного негативного впливу на довкілля під час виконання будівельних робіт та провадження планової діяльності не передбачається. Планова діяльність не передбачає зняття або порушення рослинного шару ґрунту. Діяльність буде здійснюватись лише на існуючому обладнанні, без перепрофілювання та зміни зовнішніх геометричних параметрів. Тому заходи зазеленення планової діяльності не плануються. Підприємство бере на себе зобов'язання реалізувати проектні рішення відповідно до норм і правил охорони навколишнього середовища і вимог екологічної безпеки на усіх етапах будівельно-монтажних робіт та подальшої експлуатації підприємства. Доповідь закінчив.
Дякую за доповідь. Звертаюсь до представників громадськості. Чи є у когось запитання по зазначеній планованій діяльності? Так, запитань я не чую. В чаті Zoom запитань теж не бачу. Тож, перепрошую, є запитання?
Ні, запитань ми не.
Ну, я трошки тоді розширю доповіді, якщо, може, я деякі попереджу запитання. Підприємство має тільки наземні резервуари для зберігання нафтопродуктів, підземних резервуарів немає. Резервуари відповідно до правил технічного експлуатування на нафтобаз та ВБН проектування складів нафти і нафтопродуктів 2.2.94.1 94 року періодично проходять технічні обстеження, от, по посвідчення, як повне, так і часткове, з відповідними експертними висновками. Проводиться товщинометрія технологічних трубопроводів і проводяться гідравлічні іспитання трубопроводів на теперішній час. Вся ця нормативна документація в наявності, яка підтверджує цю роботу, в додатках все це є. Так, в кого ще які запитання, я готовий відповісти.
Ну, запитань я не бачу. Тож я пропоную підбивати підсумки. Дякую за доповідь. На слухання з'явилось 7 осіб. Запитань та пропозицій щодо планованої зазначеної діяльності ми не почули. Інформую вас, що все буде зафіксовано в протоколі. Протокол буде опублікований зі звітом про громадське обговорення у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис буде викладений на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів. Все буде у відкритому доступі. Отже, ми закриваємо громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Поліс Інвест Груп». Дякую всім за увагу.
Дякую.